Чому вийшло так? Чому криза мобілізації? Скажіть мені. Не знаєте, я вам скажу. Якщо знову таки примітивно говорити, мовою, яка буде зрозуміла нашим глядачам. Як дуже легко перетворити толоку на плантацію. От люди прийшли підтримати когось з сусідів, да? Сусід, у нього згоріла хата. І всі прийшли йому будувати цю хату. Хтось приніс той інструмент, хтось ту машину, бетономішалку, да, хтось цеглу привіз, будують, починають будувати. І цей хазяїн каже: слухайте, а що ви там стали? Що ви стоїте? Ті кажуть, ну ми трохи відпочинемо. Давайте працюйте. Хазяїн, до якого прийшли на толоку, да, от хати згоріли, давайте працюйте. Всі це чують і кажуть, слухай, ну ми прийшли добровільно. Яка добровільно? Він витягає пістолет, каже, ну працювати, блін. Хто не буде працювати, зараз розстріляю. І як буде відношення у людей, що прийшли добровільно, вони відчувають себе рабами замість вільних людей. Ота сама ситуація у нас, коли люди пішли добровільно у військо, а потім цим людям, ті, що не пішли, да, ще не пішли, їм кажуть, так, негайно всім туди, всім на фронт. Ті, хто записував територіальну оборону, припустимо, в Києві, вони знали, що вони будуть в Києві, або якщо він живе в Вінниці, вони будуть в Вінниці, у Львові, у Львові. Їх беруть, передислоковують і зробили армійським резервом просто. Їх перекинули туди на фронт без підготовки. Ну, якась підготовка була, але люди цього не чекали. Людей закинули туди. Проходить півроку, рік, ротації жодної, відпустки жодної, вихідного жодного. Я, якщо розмовляв з фронтовиками, оце головна проблема. Тобто я готовий воювати, але дайте мені можливість, припустимо, хоча б 2 дні на місяць поїхати до своїх рідних, да? Дайте можливість через тиждень-два, друга лінія, щоб ми помінялись місцями, ми в тилу, ці на передовій. Нормальні бажання, нормальні абсолютно. Це базові потреби людини, просто помитися, відіспатися. Цього немає. І тому я вже не кажу про командирів, я не кажу про мародерство в армії, да? Я не кажу про будівництво фортифікацій, про Харків і все інше, коли люди бачать, слухай, що я повинен воювати, коли ці козли мільйони зараз роблять на рівному місці, те, що я говорю, мародерством займаються, а фактично наслідків немає для них. Я не кажу про розстріли, але принцип же невідворотності покарання має бути. Якщо цей принцип не виконується, невідворотності покарання, значить злочини будуть множитися.
Тобто тут не одна причина, бо їх багато, але всі вони зводяться в одне. Непрофесіоналізм і монополізація. Це наша команда, ми робимо все правильно. Якщо хтось не йде, значить ми його заставимо.
Висновки, пане Павле, висновки якісь. Підсумуйте все, про що ви сказали, якоюсь головною такою думкою чи двома думками.
У нас війна зараз на два фронти. Москва і наша олігархократія. Безтолкова і от те, що називається непрофесійна. Але Бог любить Україну. Бог любить Україну там, де держава не здатна і проявляє себе абсолютно отак от, не готувалася до нападу, да, немає ні зброї, зброю попродавали ще в 90-х роках. Зараз фортифікації нуль, розмінування. І тут іде машина російська, яка пре на нас. І тут виявляється, що ті речі, що не може робити держава, може робити простий українець, ну, ясно, що з клепкою в голові, має на увазі дрони. От епоха дронів. Як вона нас виручила саме в цей момент великого вторгнення, коли у нас фактично з одного боку нашої зброї немає, з іншого боку затримка з боку Заходу в поставках, і, здавалось би, ноль. Тобто немає повернення, немає трансформації країни на економіки, в першу чергу, на воєнні рейки, ну, має бути смерть, в принципі, запрограмована Україна. А тут виходить, що на пустому місці з'являються самородки, які сотні фірм, які готують ці дрони, і вони успішно справляються. Я не кажу, що це якби шлях до перемоги, але принаймні це те, що <coughs> поламало плани Москви. Якщо ми візьмемо, зараз ми можемо досить некритично до цього ставитися, але якщо ми подивимось те, що було на фронті, припустимо, рік назад, і навіть уже 3 місяці тому, то це дещо велика різниця. Я пам'ятаю один кадр, коли я побачив, що от іде там цей російський солдат, і тут дрон в нього падає, камікадзе вбиває. Я подумав, ну як це одного всього, на одного солдата там російського дрон знищується практично дрон. А потім просто узнаю, що це дрон, це йде як снаряд, фактично. Це не літак, а це засіб вбивства. От і все. Тобто їх, коли їх тисячі, і зараз ми бачимо. Тобто, моє бачення, що Україна безумовно переможе, а нам буде важко, але Якщо тільки ми зрозуміємо, що це питання життя і смерті, і примусимо владу розуміти, що це питання життя і смерті, а не просто балачок, не просто якихось там незрозумілих форумів, а того, що все, що потрібно робити для перемоги України, це і вступ до НАТО негайний, от в цьому напрямку, от направляти енергію, яка зараз направляється на форуми, організацію форумів миру. Це робота з глобальним півднем, пояснювати, що у нас деколонізація, що ми вириваємо з імперії. Це робота в самій Росії серед тих, хто хоче стати незалежними, допомога їм. Зараз ми бачимо, що ігнорація повна йде тих рухів, які дійсно з території Росії, але національні, регіональні, які могли б з нами працювати. Ми чомусь відмовили в можливості брати участь в наступі на Курськ російському добровольчому корпусу чи Легіону Свобода Росії. Свої якісь амбіції, цього не повинно бути. Треба використовувати все, абсолютно все, і наше, і те, що протипутінське. Все, що проти Путіна, це наше.
Пане Павле, я правильно розумію, що влада має усвідомити, що це її так само питання життя і смерті в буквальному сенсі?
Це було, от якби це було, я був би дуже радий. Якби не було, якби я був впевнений на 100%, що немає запасних аеродромів. Розумієте? Якби був впевнений, що немає других паспортів цієї влади. І тому я це питання ставлю, і коли я поговорю про того чи іншого представника влади, я питаю не тільки про його, який він злочин зробив, я питаю про те, хто його сюди рекомендував, хто його поставив, і які у них паспорти.